Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди на його сторінках, розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Виконання міського бюджету, негайне вилучення малолітніх дітей з родини, оцінка діяльності комунального підприємства «Рембудсервіс». Ці та інші питання були розглянуті на засіданні виконавчого комітету. Опалювальний сезон усе ближче. Чи будуть горішньоплавняни з теплом? Цвіте і пахне Дніпр широкий. Якою нині є якість питної води і яким чином провадиться контроль за її показниками? Як навчатимуться школярі в Горішніх Плавнях? Які укриття можуть забезпечити навчальні заклади міста? Ті, що повернулися додому. Невигадані історії горішньоплавнян, які спробували життя біженців за кордоном. Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі Т Р К ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.